Ну а далі про український досвід. Боєць із позивним «Хантер» один пробув на позиціях 11 днів, тримаючи свою ділянку на Бахмутському напрямку. Відбивав штурми, ще й взяв у полон двох окупантів. Бій тримав навіть коли залишився без провіанта і мав збирати талу воду. Історія бійця 5-ї Слобожанської бригади Нацгвардії далі.
На війну боєць за позивним «Хантер» пішов добровольцем, мав бойовий досвід після участі в АТО, а з лютого 2022-го захищав Харків, визволяв Балаклію, тримав позиції під Кремінною. У грудні підрозділ отримав завдання оборонятися на підступах до Бахмута. На позиції «Хантер» мав бути вдвох із товаришем, але той майже одразу зазнав поранення.
На нього скинули або гранату, або вог, там так не зрозуміло було нічого. Пробило йому наскрізь сквозні ноги попробивало там, руки, в спину залетів осколок. Він сам собі оказав медпомощь, забинтувався, перебинтувався, сам вийшов на евакуацію з евакуації. Сильний духом.
Тим часом окупанти намагалися штурмувати, і «Хантер» відбивався, навіть узяв одного з росіян у полон.
Виглянув, мене візуального контакту з ним не було. Тобто мені прийшлося під обстрілом виходити з свого окопа і йти на відкриту місцевість, щоб наладити з ним візуальний контакт. Він мене побачив, почув. Я наказав йому скинути бронік, викинути автомат, гранати. Він зрозумів, повикидував, руки підняв, і я його довів уже до своєї позиції. Посадив рядом в сусідній окоп.
Боєць показує трофей.
Есть рисочка, это значит, что он полный. Тут она в темноте, она освещается. У нього в бронежилеті залишилися магазини, гранати.
Сили противника переважали, згадує Хантер. Ворог підійшов майже впритул.
Перший штурм пішов десь близько 4-ї ранку. Темно було, ми могли їх побачити тільки в тепловізор. Як тільки ми почули їхній розговор, балачки, як тільки показалась перша теплова сигнатура, тобто силует, ми одразу відпрацювали.
Тобто це яка відстань між вами була, якщо ви почули?
Метрів 20-30.
Згодом нацгвардієць разом із бійцями із сусідніх позицій полонив ще одного росіянина.
Він йшов, думав, що це його посадка. Ми в його бік зробили два коротких постріли. Він підняв руки, ми наказали йому виконати автомат, спорядження все, і підійти до нас. Коли він підходив, він кричав: «Ребята, ребята, я свой».
Ну, ми ж не подали, тобто ж не представили зразу, хто ми. Коли він побачив, що це не свої, він сів на коліна, ми йому зв'язали руки і передали його далі вже на евакуацію, на вивід.
Наступними днями Хантер самотужки тримав ділянку фронту завдовжки в 200 метрів. Каже, знищив з десяток ворожих дронів, бився і вдень, і вночі. Невеликий окоп – усе, що вдалося вирити бійцю під постійними обстрілами. Ані встати, ані пройтися просто не міг.
Прилетіло. <clears throat> Вохалі, що воно.
Їжі майже не було, води також. Поки працювала горілка, топив сніг та кип'ятив.
Зараз будемо чистити воду через марлю, через бинтик і або чай, або супчик. На криші поліетиленова пленка була, от, і в ній ямка. От там собиралася дождєва вся вода. Дождєва или сніг. І поки було на чому топити, я набирав кружку, ставив, кип'ятив це все діло, доставав бинт, сухі чисті носки, через це все проціжував і збирав собі в бутилку. Так же само, там, допустим, от прильота ямка є, там вода собралася, калюжа, можна було провести без їжі і двоє, і троє суток.
Хоча б трохи зігрітися в лютий холод міг лише у спальнику.
Я навіть представити не можу, якщо я б його з собою не дотягнув. Думки були його викинути по дорозі, сил немає. Плюс воно ще він напитав у себе вологи, в воду. Він був важив, допустим, 3 кілограма, а під кінець ти вже несеш кілограм 10 ще плюс. Гріємося. Гріюсь, точніше.
Лише на 11-й день Хантера змогли змінити.
Прийшов хлопець, каже, тебе твоя зміна. Каже, йди забирай. Я зібрався, як не віриться, намагався встати ноги взагалі ног не відчував. Десь на четвереньках виходив, десь повзком повз, десь ішов, десь катився, десь з'їжджав. Обстріли були, і сил взагалі вже тоді на той час не було.
Обмороження рук і ніг, опіки від удару вогом. Певний час воїн пробув у шпиталі та вже знову збирається на фронт до побратимів, бо на собі відчув, як тяжко, коли нема кому змінити.
Моя мотивація – це мої рідні. Я не хочу, щоб орки зайшли до мене в двір. У мене є жінка, у мене є дворічний син, побратимів моїх також само рідні. І всі ми прийшли боронити свій дім. У нас немає права остановлюватися. Ми воюємо.
Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.